Розділ 28. Хаотичне царство нежиті. Вся ціна застала Супін зненацька. Це означало, що в майбутньому кожен раз, коли він буде тренувати вихованця, він повинен буде спочатку заплатити 10 очок енергії. Я повинен купити тимчасовий контракт, шанси померти, і відкриття площини вирощування також потребує грошей. Такими темпами рот Супін сіпнувся, його експлуатували, йому пощастило, що він не продовжив розведення і зберіг останні сотні другу енергетичних балів. Інакше він не зміг би дозволити собі цю подорож, чи вплине тимчасовий контракт на справжнього господаря тварини, коли я його використаю. Хоча Супін міг передбачити відповідь на своє запитання, він вирішив, що краще запитати про всяк випадок. Тимчасовий контракт буде накладено на контракт астральної сили, і він не вплине на контракт господаря-вихованця, і його не помітять. Байдуже відповіла система. Добре, Супін вирішив купити його. Коли всі сумніви були зняті, коли енергія була виведена, Супін побачив золотий сувій, що з'явився з нізвідки у сховищі. Плаваючи у морі його усвідомлення, сфокусувавши свій розум, золотий сувій впав йому в руку. Сувій, що використовувався для тимчасового контракту, був дуже м'яким, і Супін відчував себе так, ніби тримав хмару туману. На папері не було нічого шорсткого, як ця штука працює. Супін підкинув і розгорнув його. Додайте краплю крові людини, яка укладатиме договір, а потім приклейте її до тварини, яка збирається укласти договір, відповіла система. Супін зрозумів. Він обернувся і подивився на блискавичного щура, який ховався в тіні. Той посміхнувся, мабуть, так, щоб виглядати нешкідливим. Давай, хороший хлопчик. Блискавичний щур одразу ж злякався. Ця посмішка була такою дивною, що здавалося, ніби вона зійшла з нічного кошмару. Ух. Блискавичний щур миттєво втік до кімнати для домашніх тварин у задній частині. Супін на мить завмер і одразу ж погнався за блискавичним щуром. Кімната для домашніх тварин була прибрана і очищена системою, тож схованку блискавичного щура було видно. Блискавичний щур ховався поруч із загоном для годування ікластого тигра. Шерсть першого була вкрита електричним струмом. Коли він загрозливо показував зуби на Супін, Супін подумав, що блискавичний щур налаштований серйозно, бо побачив ворожість в його очах. Цей малюк не був звичайним блискавичним щуром, і Супін не мав потужних бойових вихованців, щоб впоратися з ним. І невже цей досвід був таким жахливим? Пробурмотів Супін. Він насупився і деякий час дивився на блискавичного щура. Той, здавалося, нітрохи не розслабився, можливо, його присутність лише змусить блискавичного щура нервувати ще більше, тому що він буде нагадуванням про той гіркий спогад. Трохи подумавши, Супін зачинив двері і повернувся до прилавка, щоб подивитися. Він побачив пляшку з підкорму для тварин. Частинки грому, вони були взяті з рослини, схожої на пшеничний колос, їх були десятки, кожна з яких продавалася за більш ніж 50 монет. Частинки грому багаті на силу грому і вибухають у вогні. Частинки грому Це їжа, яку люблять домашні тварини з родини громових. Супін посміхнувся легкою посмішкою і вийняв одну частинку грома. Потім він укусив свій палець і розмазав кров по кутку контракту. Потім він повернувся до кімнати для ставок і повільно відчинив двері, але побачив блискавичного щура, який розпластався на землі. Він одразу ж підвівся і витріщився на нього. Дуже насторожений, Супін не став турбувати блискавичного щура. Він просто повільно поклав контракт на землю біля дверей і поклав частинку грома всередину контракту. Зробивши це, він зачинив двері. Після цього він мав зачекати. Поки він чекав, він не збирався сидіти, склавши руки. Він відчинив двері і повернувся до своїх справ. Однак, можливо, через те, що його крамниця була надто незвичною, до неї не зайшов жоден покупець. Занудьгувавши, Супін почав шукати яйця в інтернеті. Він переглянув кілька великих сайтів, присвячених домашнім тваринам, але так і не знайшов такого ж яйця. Проте він знайшов кілька схожих. Чорт, я не можу подивитися на цей розділ просунутих домашніх тварин, не зареєструвавшись, та я маю платити. Супін з обуренням закрив сторінку. Після цього він переключився на інші менші вебсайти. Однак невдовзі після цього комп'ютер завис і вийшов з ладу. Невже мене вразив вірус? Супін втратив дар мови, він швидко витягнув кабель з розетки, щоб перезавантажити комп'ютер. У цей момент він відчув, що поза його свідомістю з'явилася лінія, яка була з'єднана з ним. У той же час інша свідомість переносила якісь щасливі емоції. Воно з'їло їжу, на мить здивувався Супін. Друга свідомість прийшла від блискавичного щура в кімнаті для домашніх тварин. З лінії свідомості Супін міг відчути поточне місцезнаходження блискавичного щура. Якщо вони були надто далеко одне від одного, лінія обривалася, і він більше не відчував присутності блискавичного щура. Супін забув про збій комп'ютера і пішов до кімнати для домашніх тварин. Він відчинив двері і побачив, що блискавичний щур їсть частинку грому, яку він тримав обома передніми лапами. Раптова поява Супінга шокувала пацюка блискавку, який повернувся до їжі лише після того, як кинув на нього погляд. Завдяки силі контракту, хоча блискавичний щур все ще пам'ятав ту підлу людину, знайоме почуття, яке виходило від людини, унеможливило ворожість блискавичного щура. Малюк, пора йти, Супін посміхнувся. Він підняв цього малюка за шию і повернувся до прилавка. Він поклав блискавичного щура на прилавок разом з маленьким скелетом, а потім пішов зачиняти двері. Вікно вирощування. Подумки викликав функцію Супін, повернувшись до прилавка, перед ним з'явилося вікно з примарним сяйвом, що відображало безліч площин для вирощування, з яких він міг вибрати одну на свій розсуд, найкращі, найдорожчі. Супін перемістився безпосередньо до колонки найкращих культиваторів. Кількість культиваторів у цій колонці була невеликою, але всі вони були найкращими. Найнижча плата за вхід становила 1000 очок енергії.
А найдорожча коштувала 10 тисяч очок енергії. У порівнянні з цим, царство грозової хмари здавалося б незначним. Супінг переглянув культиваційні літаки. Там була певна архейська божественність, яка коштувала б 9 тисяч очок енергії. Певне царство Асури коштувало б 3 тисячі очок енергії. Була ще середньовічна земля, яка потребувала 5 тисяч очок енергії. Тут, лише подивившись на назви площин вирощування, Супін міг сказати, що це були дивовижні місця, зокрема, там була ця архейська божественність. Це була божественність. Це було місце, де жили божества. Розум Супінга відкрився після того, як він став свідком чудес царства грозових хмар. Він повірив би, якби хтось сказав йому, що в світі існують божества. Тривалість перебування на всіх площинах культивації вищого рівня – один день. Якщо тривалість перебування перевищує добу, то або господар буде примусово виведений з системи, або з нього буде знято вдвічі більше енергетичних балів. Якщо тривалість перебування перевищує 2 доби, то знімається втричі більше енергетичних балів. Супін прочитав вступ, у нього з'явилася ідея. Ви дали мені шанс відвідати будь-яку культиваційну площину протягом 5 днів. Це можна використовувати в тих площинах вирощування вищого рівня, чи не так? Запитав він систему. Через хвилину тиші він почув похмурий голос системи. Так, Супін не міг не клацнути пальцем. Він збирався підстрибнути від хвилювання, якби він увійшов у площину культивації. Подібно до архейської божественності, йому довелося б витратити від 40 до 50 тисяч енергетичних балів протягом 5 днів, але завдяки його нагороді це було б безкоштовно. Це неймовірно. Мати можливість перебувати в будь-якій площині культивації найвищого рівня протягом 5 днів без жодних зобов'язань. Супін радів з диким хвилюванням. Ця нагорода була приголомшливою, він довго не міг заспокоїтися, але все ще був схвильований. Хіба не було впевненості, що він зможе завершити основний квест, якщо залишиться на будь-якій культиваційній площині найвищого рівня протягом 5 днів? Якщо він не зміг би завершити квест за таких сприятливих умов, тоді йому довелося б сказати, що основний квест був нерозумним. Шкода, що з моїми нинішніми здібностями урожай обмежений. Коли я потрапляю на площину культивації такого високого рівня, цінність квитка не може бути використана в повній мірі. Супін відчув жаль. Він міг ходити лише по краю в такій площині вирощування на найвищому рівні. Будь-яка істота з такої площини могла легко дати йому прочухана. Тим не менш, це шанс, який випадає раз на блакитний місяць. Я повинен насолоджуватися днями, проведеними там, а по дорозі прихоплю трохи корму для домашніх тварин. Цього разу Супін був цілком задоволений винагородою. Він замислився, чи не покликати йому більше людей, щоб створити проблеми, щоб можна було організувати більше таких спеціальних квестів, як цей.
З іншого боку, він вважав, що система не дозволить йому скористатися перевагою. Звісно, це була частина історії, яку ми розповімо пізніше. Супін кілька разів прокрутив список вниз. Беручи до уваги маленький скелет, він незабаром вибрав площину для вирощування, хаотичне царство нежиті. Рочки енергії, необхідні для входу в цю площину культивації, були такими ж, як і у випадку з архейською божественністю, і становили 9000.